Став, ну, в дуже важкій формі була залежність. Мої батьки пробували лікувати мене. Я став взагалі просто розбитою людиною. У мене була хороша робота, були перспективи, я вчився, але через наркотики я це все втратив. Я розумів, що в мене просто, ну, нема шансів, я не міг з цим сам впоратися. І моя мама дізналася, що в Червонограді є реабілітаційний центр при церкві Благовістя. І я сюди поїхав, як це була моя остання надія. І пройшовши успішну реабілітацію, я випускник реабілітаційного центру, я звільнився від залежності, я познайомився з дружиною своєю, ми одружилися, у нас чудові діти, в мене чудова робота, яку я люблю. І шукайте Господа, тому що нема життя без автору життя. Дякую.
Доброго дня, дорогі милі люди. Мене звати Оля. Слава Богу, по милості Божій я ніколи не вживала наркотики, але зато я виросла в сім'ї наркозалежних батьків. У мене мама і тато вживали наркотики. Ну, і я виховувалась в такій сім'ї з самого, самого свого народження. І, знаєте, можливо, як дівчинці мені хотілося якоїсь опіки, батьківської любові, але в мене цього не було. І коли мені було 10 років, мій тато, він помер від наркозалежності, від наркотиків. Но мою маму це не зупинило, вона продовжувала в тому ж дусі. І я, ну, ходила в школу, вчилася, ну, була підлітком і я не отримувала достатньої уваги вдома, і мене більше тянуло десь на вулицю, більше з друзями, і це так само мене не привело до хорошого життя. В 16 років я думала, що я вийду заміж і все поміняється. У мене був перший неудачний шлюб. Це превратило моє життя ще в гіршу сторону, а не в кращу, так як я думала. Цей шлюб тривав 7 років, і нічого хорошого в ньому не було. Мій чоловік, він був алкозалежним, піднімав на мене, на дитину руки. В мене, ну, від першого шлюбу перша дитина. От, і, ну, я шукала вихід і не знала, де його знайти. І потім моя мама після 20 з лишнім років, вона вживала наркотики, і вона почула про такий реабілітаційний центр, який знаходиться в місті Белзі. Вона Пішла на такий християнський реабілітаційний центр, пройшла успішну реабілітацію, повністю звільнилася, і це все слава Господу. І вона молилася за мене, і через рік покаялась я щиро перед Господом, і моє життя просто змінилось. Цей шлюб, який в мене був, він розпався, тому що, знаєте, все, що не созідається і немає, основання, немає фундаменту, який має формуватися на Господі нашому, воно рано чи пізно рушиться. І Господь почав кардинально міняти моє життя. Я стала успішною жінкою. Мені Господь подарував прекрасного чоловіка, ще двоє діточок. І в мене зараз щаслива сім'я. Я ні в чому не нуждаюсь. Ну, просто, дійсно якесь внутрішнє є щастя. Я, щаслива, успішна особистість. От, і це все слава Богу. Тому дійсно, знаєте, кожній людині потрібен Господь. Даже залежна вона, незалежна, все рівно треба шукати Господа. І ваше життя буде тоді дійсно в повноті. Дякую, слава Ісусу.